Про події війни говорить СтратКом. Три людини загинули та ще четверо постраждали внаслідок російського ракетного удару по місту Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Як повідомив голова обласної адміністрації, пошкоджено медзаклади, пологовий будинок та відділення міської лікарні. Також окупанти обстрілювали кабами і FPV-дронами інший район Дніпропетровщини. Одна людина загинула та ще двоє постраждалих. Під час гасіння пожежі ворог цілеспрямовано вдарив повторно по рятувальниках. Внаслідок атаки пошкоджено пожежно-рятувальний автомобіль. 17 людей загинули та ще 42 дістали поранення внаслідок російського удару по виправній колонії у Запорізькій області. У ніч проти вівторка ворог атакував чотирма керованими авіаційними бомбами, повідомили у Державній кримінально-виконавчій службі. Зруйнована виправна колонія та приватні будинки поруч. Президент України зазначив, що за одну добу російська армія вбила в Україні 22 людини. Під ударами були 73 українських міст і сіл. Це було зроблено після заяви США, що Росія повинна закінчити цю війну і перейти до дипломатії. Усе це свідчить, що Москва заслуговує на справедливий та дієвий санкційний тиск. Їх треба примусити до припинення вбивств миру, підкреслив глава держави. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на вівторок противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також 37 ударними безпілотниками та дронами-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 32 ударних безпілотники типу «Шахед» та інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання двох ракет та 5 безпілотників у трьох локаціях, а також падіння збитих уламків у двох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 172 бойових зіткнення. Це на 14 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 57 штурмів агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 32 рази, на Новопавлівському – 17. Найменше противник намагався атакувати на Краматорському та Оріхівському напрямках. Там зафіксовано по одному боєзіткненню. На Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У понеділок противник завдав 90 авіаударів, скинув 149 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 5922 обстріли, зокрема 61 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3859 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога, 2 пункти управління, 1 склад боєприпасів та 2 артилерійських засоби противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1050 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 39 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 192 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети та 91 одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головне управління розвідки Міністерства оборони України продемонструвало архівні кадри, як спецпризначенці управління уперше застосували FPV-дрони у відкритому морі. За повідомленням ГУР МО, це сталося 11 вересня 2024 року під час рейду біля узбережжя Криму. Бійці одного з підрозділів завдяки цьому компоненту операції змогли придушити вогневі засоби противника на газовидобувній платформі Петро Годованець у Чорному морі. Окупанти зазнали втрат серед особового складу і техніки. Служба безпеки України запобігла замовному вбивству командира 108-го окремого батальйону Збройних сил України «Вовки Да Вінчі» Сергія Філімонова. Як повідомляє Служба безпеки України, для вчинення злочину російська ФСБ завербувала жителя Дніпропетровщини під виглядом роботи на СБУ. Учасник АТО з Кам'янського був упевнений, що за дорученням СБУ має знешкодити коригувальника, котрий працює на Росію, а не українського військового командира. Агентурні операції під чужим прапором – це досить нова тактика російської спецслужби. Тому у разі отримання підозрілої повістки або контактів із невідомими особами, які представляються працівниками СБУ, негайно повідомляйте про це на гарячу лінію СБУ.
Представники СБУ не наймають людей на роботу по телефону, не пропонують вчиняти протиправні дії та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. Служба безпеки діє винятково у межах чинного законодавства України.
45 керівникам слідчих ізоляторів і колоній у Росії та на тимчасово окупованих територіях України повідомили про підозри за злочини проти військових та цивільних українців, які перебували в полоні. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора, який розслідує воєнні злочини Росії. За результатами слідства понад 11 тисяч осіб були незаконно утримувані в місцях несвободи. Визнані потерпілими понад 5 тисяч військових та понад 5,5 тисяч цивільних. Затриманих систематично катували, били, піддавали електрошоку, застосовували службових собак, душили, підвішували, імітували страту, вдавались до сексуального насильства. Зафіксовані випадки спричинення каліцтв, опіків та психологічного знущання. Ці злочини є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій і всіх норм людяності. Вони не мають терміну давності. Розслідування триває. Кожен кат відповідатиме за законом, наголосили в Офісі генпрокурора. Президент України підписав закон про проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі. Це підтверджує картка закону на сайті парламенту. Громадяни України, які досягли віку 60 років, але готові служити далі за станом здоров'я, можуть укласти контракт на військову службу. Для цього також потрібна письмова згода командира військової частини. Для призначення на офіцерську посаду необхідна згода Генерального штабу Збройних сил України. Термін контракту становить 1 рік з можливістю продовження.
Сухопутні війська, сили територіальної оборони та десантно-штурмові війська є лідерами у Збройних силах України з використання електронних рапортів у застосунку «Армія+». Про це повідомляє Міністерство оборони України. Зокрема, сухопутні війська опрацювали понад 160 тисяч рапортів, сили територіальної оборони – майже 40 тисяч, десантно-штурмові війська – 36 тисяч. Загалом за 11 місяців роботи застосунку «Армія Плюс» було опрацьовано 680 тисяч рапортів. Найпопулярніші з них – оздоровчі, річна відпустка та зміна місця служби. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.